Якщо подивитися сьогодні на світ, то начебто багато церквей, багато віруючих, але питання, скільки з них живих? Якщо відкрити книгу Откровення, Бог сказав одній церкві: не маєш любові, любов – це Бог. Другій церкві сказав: ти носиш ім'я, ніби ти живий, але ти мертвий. Третій сказав: ви повинні горіти, ревнощі повинні бути, немає вогню Духа Святого в тобі. Різним церквам Бог це сказав. Чого не було у їхньому житті? Вони не були занурені в Батька. Коли занурений у любов до Бога, у тебе буде перше кохання. Ти його не втратиш, ти будеш наповнений любов'ю. Коли ти занурений в Ісуса, ти будеш тоді живий, ти не будеш мертвим. Коли ти занурений у Дух Божий, коли ти народжений від Бога, ти горітимеш, і тоді ти сам зможеш принести порятунок іншим. Тому церкві сьогодні в поганому стані, вони мертві і не можуть рятувати людей. Вони не горять, вони не можуть завойовувати цей світ. Не маючи любові, вони не можуть розвиватися духовно і каятися. Коли ти втрачаєш любов Божу, Бог йде. Вогонь Божий йде, і вже не Слово Боже прописане в серце і в розумі, а телесне і душевне, і тоді приходить духовна смерть. Тому церкві духовно мертві. Вони не можуть перемогти сатану. Вони чим завгодно займаються, але тільки не порятунком людей. Тому війни, хвороби, терор, насильство, розлучення і гендери. Вихід із всього цього – це повернути перше кохання, повернутися до Слова Божого. Амінь.